Ну що, короче, Стас із Ромкою живуть прямо в сусідньому домі. В сусідньому. <laughs> Ми з Стасом поки гуляли, Ромка спав. І Ромка, <clears throat> де ти? Ромчик. Рома! О, то у вас круче ремонт. Чуєш, в мене похуже. Що ти? ти?
Здорово.
Привіт!
Здорово, здорово. Це не моя квартира, да?
Чуєш, то... А, це Стаса? Привіт. Ну, давай минуту снимем, мені треба зараз щось виставити.
Здорово.
То, Стас, тебе получше квартира.
Ну я ж Стас.
У мене похуже, дай я сниму твоє, подожди. Давай, подожди, Стас лучше живе.
Да, да, да.
Подожди, а де свет? Включи свет. Та свет, Стас платить так само, як і я. Диви, Стаса все новесеньке.
Да.
У мене чуть пошуркане. Та ні, в Стаса получше. Плитка, ні, все таке саме, тільки в мене пошуркане.
А мене...
А в Стаса стиралка, диви.
Так, а у вас нема?
Нема.
Не є, може. Я Стас не
Та Стаса і балкон, у мене балкона нема. Диви, а, у вас прямо диви, блядь, а в мене нема балкона.
А мій дом там. Бачите?
Чуєш?
Я там живу.
А, напротив.
Да. В тому тому.
Я поняв. Дивіться, яка в нас красотенька. І, короче, прикиньте, земляки живуть в цьому кондо, де я. Як у нас красиво. Представляєте? І Ромку вбалтую, щоб зі мною в В'єтнам поїхав у грудні. Може, поїдуть, як зробить візу. Ромки все одно держить, він в онлайні робить. А, і там якась двоюрідна сестра мені на Ярі. Каже, що ти это, позвони двоюрідній сестрі. Вона тебе побачила по відео і каже, що ти вона твоя сестра.
Ага.
Двоюрідна. Оце красотенька. А Стас, а Стас не хоче зніматися, не йде. Подожди, він не хоче зніматися. Подожди, погуляй.
А, я хотів сигарети взяти.
Давай доснімаємо. Так, телевізор. А в мене немає телевізору.
Що? М-м.
Стиралка. Стас круто живе. Ну, в мене все є, але в мене пошуркане все. Бутель у мене такий є, треба буде. Ти знаєш, скільки бутель такий стоїть? О, бутель п'ятдесят центів стоїть. Отакий бутель води п'ятдесят центів. Так що завтра піду візьму.
Та тут вроді безплатно вони роздають.
Ні, диви, в нього кондиціонер модний, в мене, бля, в стіні такий старий.
Старий, ну я вам казав за ті кондиціонери, то взагалі херові. А це взагалі класний кондиціонер.
А я не включаю, сьогодні вентилятор включав. Е, тоді, тоді ж отдельно ж комуналку платить, буде дороже.
В нього ще є цей вентилятор.
Ні, в Стаса, Стаса сильно.
А він, та він дешево виходить.
Стаса сильно круто. Ти що? Та хуй, ой, е, чи ти ругаєшся? <laughs> Ні, Стаса сильно круто.
Я. Ні, ні, класно, класно.
Мене ще Женьку взяли. Е, по тебе верталися. Щас по ми дівчат по тисячі знайшли.
Да, <laughs> мене замкнули, я спав.
Ідем? Все, йдем. Короче, давай это. Все. Давай всім пока. Е, Філіппіни вже супер, все наладилося.
Все, всім удачі.
Дівчатка вже знайшлися. Прямо тут рядом. Все, пока-пока.
Все.
Філіппіни супер.